Без жодного підфарбування по кузову, вся в рідній фарбі. Дивіться, пам'ять сідух, електрорегулювання водійського, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання складання, підігрів дзеркал, датчик світлодощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, сто шістдесят два пробіга, без помилок, максимальніша сенсорна мультимедіа, яка тільки може бути в Шкодах А п'ять. Далі, двозонна кліма з подогрівами, це для Шкоди вообще вау просто, на автоматі, відхімчищена, відполірована, підготовлена на всі сто відсотків. Дивани потрясаючі, м'якенькі, зручні, ізофікси є. Підстаканничок, по-моєму, тут нема. Ні, нема. Є підлокітник отакий з додатковим кармашком. Цілі дефлектори. Кармашик такий є. Максимально зручна і класна тачка. Тепер йдемо дивитися. Шикарно виглядає, вообще просто пісня. У нас адаптивне світло. Передні туманочки задні, парктроніки передні, парктроніки задні. Літня гума двадцять четвертого року, фульда в шикарному стані, легкосплавні диски сімнадцятого розміру оригінальні встановлені. Дивіться, тут фішечка ще така. Опа, і туди щось поклали. Раз. Так само у водія. Додаткові килимочки, ой, такі кармашки є. Відкриваємо, тут вся сервісна історія. Програма сервіс. Тут такий приємний чоловік, він щось підписує з жіночкою, передає ключі. Коротше, обидва щасливі. Почому? Тому що в цій А п'ять у нас написаний пробіг. Дивіться. Це те, що робилось вже в Україні. Замінений Г Р М, антифриз, масла і фільтра на сто шістдесят двох тисячах. Зараз у нас сто шістдесят дві тисячі, тобто буквально щойно це зроблено. І поїхали до цього. В двадцять четвертому сто п'ятдесят шість пробіга, сто тридцять чотири в двадцять третьому, двадцять другому, двадцять першому, в двадцятому році, в вісімнадцятому році, в шістнадцятому році, в п'ятнадцятому році. Повна сервісна історія в автомобілі є. Автомобіль почав експлуатовуватися з другого місяця тринадцятого року, тобто він став по документам дванадцятим, але модельний ряд і, е, експлуатація з тринадцятого року. Тож, дорогі мої друзі, ви власними очима побачили, що це Швейцарія і це у нас ідеальний автомобіль. Вообще просто супер. За ціною дев'ять дев'ятсот і ви забираєте собі повністю обслужений, повністю гарнесенький, красивезний автомобіль, дуже зручний, комфортний і в прекрасному стані. Тож мерщій на AutoPOINT, дев'ять дев'ятсот, Шкода п'ята ваша.